Зберегти кримськотатарський колорит та традиції – одна з головних завдань Міністерства культури України на найближчий час. У відомстві вже готують відповідний законопроект. Також в планах популяризація культурної спадщини кримських татар не лише в українському суспільстві, а й в інших країнах.
Головна мета сьогодні – зберегти кримськотатарську культуру, адже сьогодні вона є під загрозою в Криму, адже територія є під окупацією. Згідно наших даних, репресивна політика не тільки по відношенню до людей, така політика знищення так само до нашої матеріальної духовної спадщини, коли, наприклад, вивозяться артефакти кримськотатарської культури, музейної, да, музейні артефакти.
Фахівці представили стратегію збереження і сталого розвитку культури і самобутності кримських татар. Одна з її складових – проєкт «Візерунки світу». Він зібрав різних майстрів, які спільними зусиллями реставрують унікальну колекцію артефактів кримсько-татарської культури.
Крымско-татарское культурное наследие.
Кримськотатарська культурна спадщина має надзвичайно глибокий сенс. Насичена, чуттєва, глибока, красива. Це абсолютно не та картинка, яку, на жаль, нам намагалися нав'язати протягом багатьох років.